Ну, по-перше, хотів би попросити усіх залишатись в укриттях, тому що йде масований ракетний обстріл території України. У нас є декілька влучань в декількох областях в енергетичні об'єкти, а також ми вже підтверджуємо влучання в цивільний багатоквартирний будинок в місті Вишгороді в Київській області. Тому прошу усіх знаходитися в укриттях. Ми багато місяців і кожного дня і цілодобово працюємо над тим, щоб забезпечити і робити заходи безпеки на енергетичних об'єктах для того, щоб Україна не залишилась без енергетики, без тепла, без електроенергії. Також до цього вчора президентом було повідомлено про проєкт пунктів незламності. Це пункти, в яких люди зможуть отримати електроенергію, тепло, інтернет у разі того, якщо буде довготривале відключення електроенергії більше ніж двадцять чотири години. І цей проєкт вже готовий, нам розгорнуто чотири тисячі вже таких пунктів незламності. Окрім цього, як я і сказав, ми робимо багато заходів безпеки на енергетичних об'єктах. Саме тому ви бачите, що і електроенергія, слава Богу, у нас є, і тепло також. Але ракетні обстріли росіян продовжуються, і також ми підтверджуємо, як я і сказав, вже декілька прильотів в енергетичні об'єкти на території України.